В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. У Запоріжжі четверта та восьма міські лікарні отримали спецавтівки, оснащені підйомниками для надання мобільної паліативної допомоги. Транспорт передали представники ПРООН в Україні в рамках проєкту щодо розширення можливостей громад в Україні. Загалом місто отримало два автомобілі для кожної з лікарень. Всередині авто є колісне крісло і автоматизований підйомник для нього, а також спеціальні ремені фіксації та система безпечного кріплення у салоні. Це дозволить перевозити пацієнтів швидко та безпечно. Також у салоні спецавто передбачене місце для одночасного перевезення трьох пацієнтів на колісних кріслах або загалом шести людей.
Паліативна допомога – це допомога тяжкохворим пацієнтам. В нашій лікарні є відділення стаціонарне для паліативних хворих і є мобільна бригада, яка виїжджає додому і надає і медичну допомогу, і психологічну допомогу таким пацієнтам. Тому така машина, яка оснащена всім необхідним, необхідним для тяжкохворих пацієнтів, для надання медичної допомоги, нам край необхідна.
Я хочу подякувати керівникам наших комунальних медичних закладів. Це восьма та четверта лікарня. Ці дві автівки чудові передаються їм для обслуговування пацієнтів, тому що, уявіть собі, тільки в восьмій лікарні таких пацієнтів понад тридцять. Це люди з дуже складними захворюваннями, а деякі захворюваннями, які є невиліковні. Чи маємо ми дбати про них в цей складний час? Безумовно. Це те, що дає нам е, зберігати нашу людяність навіть в цих складних умовах. Безумовно, четверта лікарня, яка має близько десяти таких людей.
З початку війни лікарні міста отримали від міжнародних партнерів майже два десятки машин швидкої допомоги. Проте ця співпраця стосується й інших міських установ.
But on a day-to-day level, there are still so many people.
Ми розуміємо, що ще багато людей, які страждають, які є вразливими. Тому ця невеличка допомога – це просто черговий крок у нашій співпраці. Насправді, партнерство продовжується з містом Запоріжжя та Запорізькою областю, тому ми, програма розвитку О О Н, будемо раді довгостроковій співпраці.
Тільки за останній рік ми бачимо зміни. І цей чудовий центр був також побудований за підтримки Європейського Союзу, команди ПРООН. Це і молодіжний центр, це і допомога з комунальними авто, це допомога з, звісно, з нашою енергетичною незалежністю у вигляді когенераційних установок.
Судове засідання у справі вирубки п'ятисот дерев у сквері Тарасова знову перенесли. Про це дізналися громадські активісти та наша знімальна група за лічені хвилини до призначеного часу розгляду справи у Вознесенівському районному суді. Там повідомили, що засідання не зможе відбутися через те, що суддя у відрядженні. Цього разу представник компанії відповідача Land Development мав надати результати екологічної експертизи. Натомість це саме дослідження вже отримала позивачка, активістка Ольга Сладкова та громадська діячка Тетяна Ярмохіна. За наявною інформацією, у документі зазначається неможливість проведення експертизи, адже найближча станція гідромету, яка фіксує проби повітря, розташована майже за півтора кілометра від скверу Тарасова.
Проведений судовим експертом Владленом Павелко щодо чи вплинула вирубка парку на стан повітря, стан довкілля в Запоріжжі. Відповісти на питання, чи відрізнялося забруднення навколишнього природного середовища у місті Запоріжжя з перевищенням встановлених та затверджених нормативів значень Г Д К, Г Д В, О Б Р Д Н та інших показників до та після видалення зелених насаджень на перехресті вулиць Незалежної України та Лермонтова. І написано про те, що не надається за можливе.
Справа в тім, що ці суди навчають нас терплячості і тому, що це така довга дорога, яку ми торуємо до справедливості і до правосуддя. Цей уже йде на такому рівні, ну, і що ще придумаю, яку ще закарлючку, гачок в букві закону будуть шукати для того, щоб очевидні речі спростовувати.
Незважаючи на перенесення засідання, дружина загиблого героя та активіста Дениса Тарасова підготувала розіграш футболок із зображенням скверу та його самого. Участь у розіграші брали ті, хто два дні поспіль відвідував судові засідання. Такі ж акції проводитимуть і надалі, обіцяє пані Катерина.
Ми е, очікували, що буде оприлюднена експертиза, яку замовила та сторона, що ніяк не повпливала вирубка п'ятисот дерев в парку на екологічну ситуацію в Запоріжжі, але, от, ну, на жаль, суд не відбувся, але я все ж таки чекаю, що справедливість буде, що парк нам повернуть законним шляхом абсолютно, і це буде класно, кінець історії, бо ситуація з парком Тарасова – це вже бренд. Ну, ви бачите, да, навіть у нас вже мерч є.
Українські науковці не раз дивували світ. Перший електротрамвай, гелікоптер, рентгенівський апарат, ракетний двигун – усе це створили саме вони. Кожної третьої суботи травня Україна згадує тих, хто рухає прогрес уперед – своїх науковців. Цьогоріч їх відзначив і Запорізький національний університет. Про особливий день у сюжеті Ірини Чернової.
Понад дві тисячі біологічно активних речовин для медицини, більше ніж двадцять нових сортів рослин, комплексні рішення для мисливських та лісових господарств, засоби регенерації при пораненнях та загоєнні ран, засоби очищення води і повітря – все це розробили запорізькі вчені Національного університету. Також у доробку науковців вишу найбільший архів матеріалів з усної історії степової України та унікальні археологічні знахідки і колекції.
Тут ми бачимо і інституційні аспекти, які стосуються центрів, лабораторій, де, власне кажучи, формується все підґрунтя для успішних наукових розробок. Але, як ви бачите, величезна увага приділяється розвитку людського потенціалу, тому що науковці, молоді науковці, аспіранти, студенти, які змалечку долучаються до наукових розробок, це, власне кажучи, майбутнє нашого університету.
Молодий науковець Євгеній Меліхов має одразу дві відзнаки: за друге місце у конкурсі «Кращий аспірант» та третє місце у рейтингу серед асистентів та старших викладачів за підсумками минулого року. Каже, до наукової діяльності готувався зі школи.
Я, починаючи з восьмого класу, ну, з восьмого почав готуватись, десь з дев'ятого почав приймати участь в Малій академії наук. Тобто якраз за своїм фахом, за економікою, а потім вже поступаючи в університет, тоді ще в інженерну академію, подумав, що, мабуть, будь-яка наука пов'язана буде з інформаційними технологіями, тому одночасно вступив і на програмування, і на бухгалтерський облік. Науковцям буде весело, ніколи не знаєш, до чого готуватись на наступний день.
Сьогодні під час війни ми бачимо, як нові наукові розробки стають щитом для наших воїнів і рятують життя цивільних. Сила інтелекту стає на захисті справедливості і життя. Ми бачимо з вами це кожного дня і кожної ночі. Дякую Запорізькому національному університету, який протягом багатьох років виховує покоління науковців, які сьогодні стоять на передовій технологічної боротьби.
Вітали у цей день не тільки молодих науковців та аспірантів, але й досвідчених фахівців з різних галузей. Наука продовжує жити та розвиватися, в цьому гості свята були одностайні.
Сказати жевріє не можу сказати, тому що все-таки сьогодні наука дуже часто тримається на е, таких собі е, динозаврах-ентузіастах, які роблять її попри все, особливо у нашому Запоріжжі. Все-таки люди бажають займатися наукою. Єдине, що вимоги зараз дуже високі і не всі одразу після університету можуть потрапити в аспірантуру, але стараються, дуже стараються, і все-таки наука в нас є і в плані підготовки докторів філософії, і в плані підготовки докторів наук.
Така риса виявилась у наших науковців. Вони дуже активно адаптуються і до нових викликів, і до нових вимог. Тому, чесно кажучи, я пишаюсь всіми своїми колегами нашого інституту, тому що вони достойно, гідно себе поводять і в таких складних умовах, і показують такий високий рівень результатів наукових.
З нагоди свята та за особисті внески у розвиток науки чимало викладачів та аспірантів З Н У цього дня отримали грамоти і, звісно, спільне фото дружнім колективом науковців. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Для мам ліплення, а для дітей вікторина на екологічну тематику. В укритті Центру культурних послуг Хортицький влаштували арт-терапевтичний захід для матусі малечі. Організувала його місцева райадміністрація з нагоди травневих свят. Більше розповість Анна Крамаренко.
В укритті Центру культурних послуг «Хортицький» нині панує творча атмосфера, але цього разу творчістю займаються не діти, а їхні мами. Цей арт-терапевтичний захід саме для них. Проводить його психологиня. Жінки ліплять з кольорового повітряного пластиліну фігури і створюють з його допомогою картини на папері. Використовують і олівці. Діляться, така арт-терапія допомагає психологічно розвантажитись та зарядитись позитивом.
Картина вийшла дуже прям велика, тому що я ці два дні провела спортивне життя своє, займаючись волейболом і приймаючи участь у змаганнях. Тому я знаходжусь в натхненні до спорту, і картина відповідає спорту. Тут сонечко, тучки, пісок, м'ячик і сітка волейбольна. Розвантажує мозок, руки, ти, ну, чувствуєш, що воно таке в'язке, ліпке і дуже приємно ліпити. Да, для себе ліпила вперше, тому що більше я все ж таки, мабуть, люблю малювати і малюю, розписую картини по номерам, тому ліплення це таке, да, вперше.
Такі зустрічі допомагають нам психоемоційно розвантажитись, подбати про свої ресурси, наповнити себе і провести час з задоволенням, поспілкуватися і зробити щось для себе. Сьогодні саме ми працюємо окремо з дітками, окремо з дорослими, для того, щоб дати можливість кожній матусі отримати задоволення, попіклуватися про себе, зробити щось для себе і наповнити себе ресурсом, бо без ресурсу ми не можемо рухатись далі, справлятися з якимись труднощами.
А поки мами ліплять, діти теж не нудьгують, вони грають в ігри, а ще для них організували вікторину на екологічну тематику.
Для дітей ми, як громадська організація, підготували інтерактив з екології. Питання будуть про лісостеп, те, що вони вивчають в школі або в садочку, тому що дітки в нас різної вікової категорії, від чотирьох років до семи, Тому ми підготували такі, знаєте, універсальні, те, що всі знають.
Усі діти отримали цукерки, не залишилися без приємних презентів і їхні мами. Кожній подарували квітку. Допоміг з цим соціально відповідальний бізнес.
Для нас, як для бізнесу, це дуже приємно бути долученими до такої справи. Це якісь позитивні моменти для нас і для того, щоб розуміти, раді чого взагалі ми тут живемо.
Рік ковіду, три роки повномасштабної війни відібрали у мешканців району, у дітей можливість наживо спілкуватися. І зважаючи на це, Хортицька районна адміністрація, користуючись можливістю, безпековою можливістю, цими умовами, які були створені міською владою та обласною владою, проявляє ініціативу.
Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Старі фотографії, листівки, навіть настінний годинник часів Олександрівська. Музей архітектури Запоріжжя долучився до святкування Міжнародного дня музеїв. Екскурсії, квести, майстер-класи та навіть театральна вистава – все це чекало на відвідувачів. Більше про день у музеї архітектури в сюжеті Ірини Чернової.
На вході до музею архітектури гостей зустрічає великий настінний годинник часів Старого Олександрівська. На ньому написано «Париж», але виготовили його у Берліні. Це був своєрідний рекламний хід тих часів, адже була мода на все французьке, і воно продавалося краще, ніж інші товари. А це світлина козацької Покровської церкви, на місці якої нині у Запоріжжі Свято-Покровський собор.
На будівництво цієї церкви, церкви скидалися грошима дуже багато представників запорізького, запорозького козацтва. Тому церква побудована у козацькому стилі.
Дізнатись цікаві історичні факти та створити листівку-колаж з секретом відвідувачі могли на майстер-класі зі скетчингу від художниці Катерини Тарлінської. Тема «Старий Олександрівськ та будівля земської управи», в якій нині розташовано обласний краєзнавчий музей.
Є така легенда, що сам Нестор Махно колись дуже давно, за часів Української революції, проголошував свою промову на балкончику земської управи. Це буде така листівка з таємницею, тому що якщо ми її відкриємо, тут буде приховано дуже багато різних таких артефактів і все, що нам нагадує про музей.
Я підписана на крафтовий музей на Фейсбуку і там побачила анонс. Записалась на майстер-клас, будемо займатися скетчингом, ще щось таке творче робити, дуже цікаво.
Ще одна екскурсія про історію шостого селища. На момент його забудови проєкт був новаторським та єдиним у своєму роді для всього Радянського Союзу. Унікальність архітектури шостого селища у всьому – від пластики фасадів до функціонального призначення будівель.
Це Унікальна схема, яка стала прообразом сучасних мікрорайонів, які є в кожному місті України, ну, в кожному великому місті України. Так от ця схема мікрорайонна, цей принцип мікрорайон, мікрорайонування, він був ледь не вперше запроваджений саме у шостому селищі міста Запоріжжя. Там є і соціальна, і освітні квартали, і, ну, і житлові квартали. Тобто там, ну, весь спектр, так, весь спектр архітектурних моделей, він представлений в шостому селищі.
Відвідувачі, які приєднались до святкування Дня музею, також мали змогу взяти участь у квесті «Архітектурна мафія», висловити свою думку під час панельної дискусії «Арт-місто Запоріжжя» та подивитися міні-виставу «Переповідаки. Легенди Запоріжжя» відомого актора. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.